Стосовно того, чи має цензуруватися мистецтво, говоримо в нашій студії з гостями культурологиною Ганною Цибою, вітаю вас, та Миколою Рідним, художником та кінорежисером. Доброго вечора.
Вітаю.
Е, отож, панове, знаєте, найперше запитання. Все ж таки, це сталося в стінах е, мистецької академії, е, де ну, навчають так митців, де їм дають якісь уроки. Стався конфлікт між студентом та викладачем. Ну, такий одвічний, одвічний конфлікт не лише в цьому вузі. Як оцінювати мистецтво? Чи правильно давати такі оцінки ось таким подібним, ось, ось таким речам? Так? Хто визначає, чи це коректно, чи це некоректно?
Ну, бачите, мені здається, що насправді ця ситуація актуалізує передусім запитання, чим є університет. А, і очевидно, що це та інституція, в якій передусім інтереси студентства, а, їхнє навчання, їхня безпека. І тому ось зараз ви сказали правильно, що йдеться про Національну академію образотворчого мистецтва, і ось студент, він виконав роботу. І ось тут якби настає цей момент оцінки, да, але не з точки зору мистецтва, а з точки зору університету. Ось мені просто цікаво, припустимо, студент е, припустився помилки або погано виконав завдання. Хоча е, в даній ситуації я не вважаю, що молодий художник припустився помилки, але тим не менше. А хіба ось така реакція має бути у викладачів, да, на помилку, яку припустився їхній студент? Тобто, ну, мені здається, що е, не зовсім така. Тобто, може бути якась там погана оцінка, якщо вони оцінили роботу наступним чином, але зовсім не нищення робіт художника, не, як ми бачили щойно в сюжеті, е, хамське абсолютне спілкування і основне не погрози і не е, якісь дзвінки правим радикалам та правильно запрошення їх в університет для якоїсь фізичної розправи зі студентом.
А от знаєте, Миколо, зрештою, ну це робота так студента. Як можна оцінити, це мистецтво чи ще ні? Чи це просто, ну, от, от як правильно, де, де правильна оцінка, що, що мистецтво є? Як, хто її має давати?
Ну, я так скажу, що це нормальна студентська робота з долею провокації, яка там може бути. Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Проблема є в іншому. Проблема в тому, взагалі, чим є сьогодні е, система художньої освіти в Україні. Тому що насправді в цій системі з радянських часів дуже мало чого змінилося. І ми от бачили звернення ректора академії, який там казав про якісь критерії оцінки роботи, що от робота не відповідає певним критеріям.
Ну і зараз, зрештою, Спартак перебуває, той митець, який зробив ці скульптури, перед загрозою виключення з університету саме через ці критерії.
Ну так, тобто для нього це дуже, це вилилося в дуже серйозну проблему, пов'язану з його професійним майбутнім. Але якщо казати про ці критерії, то насправді вони не змінилися з радянських часів, коли Класична школа впроваджувалася для відтворення канону соціалістичного реалізму. Сьогодні трохи інші часи, і ці критерії вже не відповідають вимогам дійсності, вимогам сучасності. Тому, ну, тим паче, в такій дисципліні, як композиція, тобто ця робота Спартака була роботою з предмету композиція. Це досить вільна дисципліна, де таких обмежень не має бути.
Але хай там як. Ось це доволі чутлива тема, зокрема для нинішнього українського суспільства, тому що в Україні війна і ось таке порівняння, воно, власне, і викликало цей резонанс, тому що сам викладач є, був бійцем на Донбасі. Спартак, студент, він є переселенцем з Донбасу, сам зростав так на Донбасі. Якось такі теми мають відображатися в українському мистецтві? Чутливі.
Ну, знаєте, я просто не беруся говорити про те, як це завжди вибір художника, митця. І е, як людина, яка приїхала, е, яка жила на Донбасі, для якої це травма особлива, мені здається, що е, ну, жоден з нас, хто не мав такого досвіду, не може розказувати йому, як саме йому про цей досвід говорити.
Ну, чи має він зважати все ж таки на ці соціальні настрої?
Ми можемо оцінити лише його вплив його роботи, да, яку реакцію вона викликає. В даному випадку ось реакція є, і, ну, як на мене, знову ж таки, ця ситуація, вона передусім говорить про проблеми от самого університету і цієї системи. Я зараз не буду вдаватися в критику Національної академії образотворчого мистецтва, про це говорять і мають говорити самі студенти, які там навчаються. Але університет потребує реформ, і ця ситуація, знову ж таки, це проговорює, ну, тому що реакція неадекватна.
Ну, давайте не стосовно вже, не, не стосовно університету, зрештою,
Я маю на увазі, що якою б не була робота, важливо, як реагують на це викладачі, і це просто...
це очевидно, тому що це питання студентської так освіти, це якась, напевно, етика внутрішня, але стосовно мистецтва і чутливих тем, тому що, ну, є для кожного якісь певні інтимні теми, зокрема, от для викладача стала тема війни для нього чутливою, і він це так, так сприйняв.
Угу.
Чи має художник, митець мати ось цю саморегуляцію, і чи має якось цензура впливати на, на те, що виготовляється, що виробляється митцем?
Ну, мистецтво завжди працює через емоції. Вона, воно справляє враження на емоції людей, і, і також воно є інструментом для публічної дискусії. Тому я не вважаю, що мистецтво повинно обходити певні теми, воно навпаки має говорити про проблемні теми, щоб відбувалася, відбувалася розмова.
Певне цензурування має бути?
Але ні, не має бути, тому що цензурування блокує дискусію, і розмова не починається, вона відразу закінчується.
Ну, гаразд, ви знаєте, я от зараз просто припущу, не спекулюючи на почуттях, наприклад, віруючих З таких самих фалічних символів можна скласти якісь релігійні, наприклад, теж символи, скажімо так. Чи це буде правильно?
Ну, ви знаєте, чимало вже таке питання піднімалося, кілька, ну, було таких от ситуацій, які це провокували, і брали коментарі в якихось віруючих, які говорили, що для справжнього віруючого це не має значення. Ну, тобто він не обуриться на те, що якийсь митець щось там зробив, якусь роботу. Тобто, ну, е, свобода слова – це такий, такий постулат, за яким ми повинні триматися. Художник має право висловитися, якщо він бачить якусь проблемну тему, хоче її підняти, проговорити, він абсолютно має на це право, а ті, кому вона не подобається, мають право її критикувати.
Але є ж багато людей, яких це образить.
Критикувати. Ні, критикувати. Вони мають право на критику, але абсолютно не на насилля і не на цензуру. Тобто ми говоримо про критику. Якщо робота не подобається,
А якщо вона ображає?
теж можна покритикувати, сказати, що мене це ображає.
Тобто, якщо допускається, що мистецтво може, ви допускаєте, припускаєте, що мистецтво може когось образити.
Ну, взагалі, сучасне мистецтво, його інструмент – це ось виведення людини із зони комфорту, правильно?
І це буде нормально.
Це, ну, такі речі, які, здавалося б, вже очевидні сьогодні. Тому, мені здається, це от про чутливість уже самого суспільства, про його якийсь рівень цивілізованості, це от, власне, те, як реагує, реагують люди на об'єкти і на мистецькі роботи.
Ну, зрештою, все одно, напевно, не може митець, так він, він рефлексує на, на певні події, які відбуваються в, там, в світі, в країні, але е, яка ж має бути ця саморегуляція, щоб, ну, я з вами, чесно, не погоджуся, що от має бути образа і це буде нормально, припустимо.
Але е, ми не можемо е, говорити про те, що він хотів когось образити.
Може, Микола, ви долучитесь до нашої?
Е, він, він розказує про проблему і ділиться своїм досвідом, те, що він пережив, і ми абсолютно про цей досвід нічого не знаємо. Ну, наприклад, я живу в Києві, я е, нічого не знаю про ті страждання, які е, відчувають люди, яких обстрілюють, і про ті враження, цей досвід. Тому не беруся абсолютно ніяк тут е, судити.
Мені здається, що також важливо сказати про контекст, де експонується чи має місце той чи інший твір. Тобто, от ми згадували почуття віруючих. Ну, якщо художник, художник приходить в церкву і щось там робить, то, напевно, це може якось образити почуття віруючих. Але якщо це відбувається в музеї, в галереї, в якомусь іншому світському, скажімо так, просторі, то, ну, якби це не територія релігії, це не територія церкви, тому е, там можуть мати місце різні висловлювання.
Тобто творче поле, воно має право для висловлення, але е, на творчому полі, скажімо так, на тій території.
Ну, ця межа, ця межа якби В різних місцях пролягає по-різному. Ну, тут можна згадати випадок з групою Pussy Riot в Москві. Але якщо говорити про Москву та Росію, то ми маємо випадок клерикального, клерикальної країни, клерикального суспільства. Тому, ну, в такому випадку, випадку церква – це не зовсім територія релігії виключно.
Панове, мусимо завершувати. Дякую вам, що ви взяли участь в цій дискусії. Микола Рідний, художник та кінорежисер, культурологиня Ганна Цива були гостями нашої студії. Ми аналізували ситуацію про та, про те, що сталося в Національній образотворчій академії з приводу скандалу виставки ось таких фалічних скульптур, які е, частково уособлюють воєнну тематику, і е, через це розгорівся скандал. Чи є цензура в мистецтві? Ну, ми дійшли до висновку того, що воно має бути на певних своїх полях і не провокувати точно на чутливі теми. Ну, хоча дехто може з цим навіть і не погодитися, як от Ганна сидить в нашій студії. Переходимо до наступної теми.